Добрий ранок, мої малята! Слухаємо продовження нашої казки. Пригадаємо, на чому закінчилась наша попередня історія. Значить так, коли наші герої потрапили на планету Рідні, Ді, наша дівчинка, побачила цих дивних істот і здивувалася, як такі різні можуть жити на одній планеті. Та коли вони пожили там довше, більше вже не дивувалася. Зовні вони були такі різні і походили з різних планет, на яких і вона колись побувала. Згадаємо, що це дівчинка Ді, це Рі, це Тривожко, це Злостик, а це Соромко. Проте, спілкуючись з ними, Ді не помічала, навпаки, почувалася в безпеці. Це їй так сподобалося, доти вона ніколи не мала такого відчуття. На планеті Рідні Ді почала усе досліджувати. Їй було усе цікаво. Вона багато бігала, сміялася, спілкувалася і пізнавала жителів острова. А скільки років отому дереву? А як називаються оці істоти? А можна ж куштувати ці ягоди? А чому ці комахи такі великі? Невгамовна допитлива дівчинка. Своїм хтотиками Ді сказала, що відтепер вони в безпеці і можуть робити все, що хочуть. Наш Соромко захотів відпочити, знайшов затишну печеру і вирішив поспати, бо трошки втомився слідкувати за тим, щоб усе було правильно. І всі робили так, як треба. Подумав, що оскільки Ді, наша дівчинка, їй нічого не загрожує, то й вона нікому не робитиме шкоди. Злостик так захопився гарчанням на оточуючих, показуючи свої пазурі і гострі зуби, що й не помітив, як почав завдавати шкоду жителям планети. Він дряпав, їх кусав, тож вони ховалися по різних закутках. Ді, наша дівчинка, нічого цього не помічала, бо була така рада всьому, її захоплювало, що тут усе таке красиве, і всі так добре до неї ставляться. Наш Тривожко від усього, що відбувається довкола, ще більше тривожився і від цього ставав дедалі більшим.
Наш зло, злостик не міг цього стерпіти, почав пускати пару з носа і став ще червонішим. Стиснуті кулаки ставали все більшими. Він хотів зменшити тривожка, за ним бігати, вдаряючи на своєму шляху в мости і будинки. Але Тривожко все ріс і шукав Ді, щоб вона згамувала нашого злостика або хоча б Соромко, щоб він зміг відшукати нашу дівчинку Ді. Де Ді? Гукав велетень Соромко. Ді, куди ти поділась? Схлипнув наш Тривожко. Повертаючись з лісу, радісна Ді побачила зруйновані мости і міста, жителів, які не знали, куди їм ховатись. Їх так це вразило, що сльози полились рікою. Бачите, тут посмішка радісна, а тут вона вже у нас сумна. Вона так засмутилась, що не могла нічого зробити, ні вгамувати нашого злостика, ні заспокоїти нашого тривожка, ні розбудити соромка. Ді опустила голову і гірко плакала, затуливши обличчя руками. Вона не знала, що їй робити з тією зруйнованою планетою. Тоді вона згадала про Рі, свого друга, єдинорога, який її сюди привів, і якимось диво Рі опинився біля неї, а разом з ним і Соромко. Він урешті прокинувся від того, що злостик зруйнував його печеру. Ді було так соромно за вчинки власних хтотиків, що вона боялась подивитися своєму другові Рі у очі. Та він глянув на неї, обійняв, і від тих обіймів їй стало так тепло, і вона відчула, як це тепло разом із дивним білим сяйвом йде від її серця. Це її дуже здивувало. І в цей момент Ді подумала, що тепер вона знає, що означає відкривати своє серце.
Вже в неї з'явилася посмішка. Вибач, Рі, за те, що зробили мої хтотики, але я знаю, чому вони так виросли і що мені тепер з ними робити. Я їх ніколи такими не бачила, сказала Ді. Лише ти зможеш їх зупинити. Просто прийми їх у своє серце, відповів Рі. Ді не зовсім зрозуміла, що означають ці слова, але від них її сльози висохли. Вона встала, взяла Соромка за руку і подалася назустріч Злостику і Тривожку. Тривожко відчув, що щось відбулось, і пішов Ді назустріч. Що ближче Ді підходила до Тривожка, то меншим він ставав. Коли вона його обійняла, він і зовсім став таким, як був Ді. І тоді Ді посміхнулась, а Злостик, коли побачив нашого Тривожка таким маленьким, просто не міг повірити, що його кулаки стали такі великі, а зуби такі гострі, а з носа ще досі пахкав дим. Та що міцніше Ді його обіймала, то більш він ставав схожим на себе. Вона подякувала своєму другові Рі, що він допоміг їй опанувати розпач. Попросила вибачення за ту шкоду, яку заподіяли її хтотики на його планеті. Рі сказав, що всі ми можемо помилятись, і важливо не те, чи ми робимо помилки, чи ні, а важливо, як ми виходимо з цих ситуацій. Рі закликав усіх мешканців планети разом відновити їхні будинки. Злостик своїми сильними руками допоміг відбудувати усі мости і будівлі. Наш Тривожко допомагав ухвалювати добрі рішення, і скоро на планеті Рідні святкувало своє відновлення. Відтоді Ді не полишала більше своїх хтотиків, бо вона була частиною її самої. Тепер вона знала, що вони можуть бути її слабкістю і її силою.